Жорстоке вбивство в Берегові. 17 ножових поранень наніс 24-річний житель міста власній матері. Свідком трагедії був менший 10-річний син жінки, який і покликав на допомогу. Сусіди розповідають, сім'я переїхала в цей будинок 3 роки тому. Щоб утримувати родину, 43-річна Наталія працювала на двох роботах. Чоловік постійної роботи не мав, періодично виїжджав на заробітки. Наразі він за кордоном, зв'язку з ним немає. Старший син не працював і вживав наркотики, часто вимагав у матері гроші. Сусіди кажуть, за те, що не дала грошей сину, жінка і поплатилася життям.
Она такая порядочная, она работала со мной Жайворонок, и, слушайте, она очень порядочная. Молодой парень, что он мог ночью кричать тут возле нас, 2 часа ночи, когда как, потому что он был наркоман.
Я в базаре работаю, а там слышала, что соседка умерла. Это ужас. Это уж очень жалею ее.
На підприємстві, де працювала Наталія, розповідають, жінка була старанною, товариською та завжди готовою допомогти. Проте про свою родину розповідати не любила.
Вона брала будь-яку роботу, тобто де кого треба замінити, де залишитися після роботи. Вона ніколи ні в чому не відмовляла, і для нашого колектива це досить така значна утрата. У нас усі жінки приголомшені, тому що знали, яка ця ситуація, і всі її підтримували.
У поліції зазначають, 24-річного підозрюваного вже затримали в селі Гать при спробі втечі.
Фігуранта було поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального проступку за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. За скоєне йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Наразі триває слідство. 10-річний син загиблої зараз живе у своєї старшої сестри, яка мешкає окремо від родини. Злата Лакатош, Іван Романець, Sirius News.